По рукам, що пахнуть хлібом. Друзі, е, всім вітання. Довго ми не викидали відео на наш канал. Зараз будемо повертатися назад в потрібне русло. Багато зараз цікавого на полях. А почати хочу я з огляду е, озимої пшениці по різних попередниках. Зараз я знаходжуся на озимій пшениці, яка в нас була посіяна по попереднику льон. І е, трошки поговоримо про її розвиток, її стан, густоту посіву. І зараз пройдемося по всіх попередниках, які у нас є на господарстві. Так, е, ось так виглядає пшеничка. Посіяна вона п'ятого вересня, але е, через те, що не було у нас е, нормальних осадків. Тут у нас був перед льоном був соняшник. Після соняшника ми посіяли льон рано весною, як змогли. І ну, в минулому році не дуже рано це вийшло, там, це було на, вже в середині квітня. І е, після збору урожаю п'ятого вересня ми зайшли, е, розтягнули солому трошки штригельною бороною і посіяли е, пшеничку. Кому цікаво, яка, що це за пшениця, то питайте в коментарях, будемо говорити. Е, вона посіяна була з густотою півтора мільйона, так як ми сіяли рано і там розуміли, ну, мали надію на те, що все ж таки підуть дощики, і вони мали пройти, але вони мало продуктивні були. Ми посіяли невеликою густотою для того, щоб максимально розкрити потенціал цієї пшенички з осені. Ну, так бачимо, вона зійшла у нас пізненько вже в зиму. Вона зайшла в три там листка початок кущення. Зараз виглядає ось так, ось бачите. Це у нас ну, по, по бур'янах зустрічаються зимуючі бур'яни, але ми з осені тут працювали гербіцидом для того, щоб поборотися трошки із падалицею, придавити е, зва, ну, не злакову, а придавити падалицю самого льна. І, в принципі, нормально. Ну, зрозуміло, що він вимерзає, але його була велика кількість. І ми на, там, на краях десь, на розворотах, то ми через це зробили, якби, по трошки йому імунітет послабили. І отак зараз виглядає пшениця, бачите, активно вже у нас тут вторинна коренева система сформувалася. Е, ну, коефіцієнт кущення тут гарний, там троєчка, бачите, така потужна, четвертий пагон, оцей мелкий, я не, не рахую. Ну, є вона тут різна, є трошки краще розкущена, є трошки гірша.
Я думаю, віддільне відео я зніму, як, наскільки вона вже розкустилася. Е, Ну, тобто, як подсчитати коефіцієнт кущення, яка, яка методика. Але загалом така пшениця не, доволі непогана, потужна. Бачите, глибина посіва. Тут ми сіяли анкерною сівалкою на глибину мінімальну, е, на глибину там два сантиметри сіяли. І бачите, вона з осені потужно, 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 уже, тобто весною потужно розвинута. Е, Будемо тут е, працювати від бур'янів. Е, Ну, будемо знімати обов'язково. І також буде ф- перша фунгіцидна обробка обов'язково, тому що багато хто її пропускає, але фунгіцидна обробка саме весняна, вона найбільш ефективна. Ну і рухаємося далі до наступної пшенички. А такий фон поля. Бачите, солома цього льону. Бачите, тут навіть ось десь містами ще і щось. А, це, але це не льон. Ні, це не льон. Бо з льоном, ну, на, ся- на, на даному етапі, на даному етапі боротися, ну, немає таких препаратів, щоб побороти падалішній льон уже осінню. Ой, вже весною, <laughs> вибачаюсь. Так, їдемо далі. Як бачите, по характерному фону поля, да, така паличка у нас валяється на полі. Е, у нас тут посіяна пшеничка, по попереднику соняшник, посіяна вона вже у нас е, в кінці вересня місяця, але, ну, як ви знаєте, що дуже мало ми отримали всходів саме тоді, коли планували, тобто отримали всходи вже після того, як пройшли дощі. І тут у нас дві різні пшенички, так можете, ну, не знаю, чи камера передасть, але мені дуже гарно видно, оце одна пшеничка, оце інша. Кому там буде цікаве, пишіть, будь ласка, в коментарі, е, які саме там пшениці цікавлять, е, ну, ранні, пізні, тому що у нас дуже велика кількість їх. І, в принципі, я їх буду висвітлювати е, під час всього періоду вегетації. Ну, покажемо зараз вам. Таким ось воно, бачите, трошки фіолетовенький колір у неї, кінчики листя. З осені ми тут працювали ін'єкторами. Двічі ми про це говорили, висвітлювали в соцмережах. І е, тут ще поки що ін'єктора не було весною. Але плануємо ось зараз, як трошки вже вона стартане, бо тому що, ну, не бачимо ефективно. Ну, більш ефективне вже саме-саме ефективне, тоді, коли вона вже починає йти в трубку, саме в цей період. Найефективніше, але, ну, не, не везде вспіваємо. Бачите, ця пшеничка тільки відновила ось вегетацію, дуже маленька в неї вторична коренева система, але коефіцієнт кущення, тобто теж можна поставити три, три бала без питань. Бачите, глибина посіву, яка у нас.
Старалися якомога менше. Бачите, що було тут питання з морозами. Я знімав також відео е, на соцмережі, що трошки пострадало, але нічого страшного в цьому немає. Так, це одна пшеничка, а ось інша. Одна тут української селекції, а інша закордонної. Так, це ми були тільки що на, на, на закордонні, а ось вона, здається, українська селекція. Але це вже потім я вже точно вам скажу в наступних відео, де тут, що тут, буду розбор робити. А, бачите, тут вже вторічка потужна коренева система, дивіться, яка вже кинула ключку. Ну і тут коефіцієнт кущення трошки менший. Тут, ну, один, один і п'ять, а так менший трошки. Але теж класно, класно виглядає на сьогоднішній день. І як на мене, то менше вона пострадала від морозу. Ну, на, на зовнішній вигляд так виглядає. Тобто отак от. Оце у нас попередник соняшник. З осені тут гербіцидного захисту не було. Бачимо зимуючі бур'яни. Потрошку почали, але зрозуміло, що ми будемо відтягувати внесення гербіцидне, допоки не побачимо тут падалицю. Бо такого якогось критичної ситуації саме по зимуючих бур'янах немає. Але раніше я вам хочу сказати, що дуже велика кількість їх була, але через те, що ми почали працювати з pH ґрунту, потихеньку, потихеньку все менше і менше їх стає. Тобто це один як із, із важелів, якими можна боротися з бур'янами і з різними, це змінювати pH своїх ґрунтів. Так, їдемо далі. Їдемо далі на наступну пшеничку. І зараз ми вже на попереднику ріпак. Що бачимо в цьому році, що е, якби трошки гірше наче розвиток пшениці по деяких, по деяких поперед, ну, по, по ріпаку саме. Гірший розвиток пшениці, ніж, наприклад, по соняшнику. На, на зовнішній вигляд так, ну, по телефону не відразу воно так видно, але коли береш з різних полів пшеничку і кладеш її разом, то відразу видно, що на соняшнику краще розвинута пшеничка, ніж на, по попереднику, ніж по ріпаку. Ми думаємо, що це через те, що і рослинні рештки пригнічують, якби Розкла- через розкладання. Це одна із причин. Ну, також я думаю, що довго все ж таки дуже пшеничка пролежала в ґрунті, частково, мабуть, втратила трошки свою енергію. І, ну, а в принципі, то виглядає на сьогоднішній день так. У нас е, по ріпаках ми там три до трьох мільйонів сіємо пшеничку. І зараз вона так виглядає. Можете бачити. Доволі вона так непогано все вкорінилось. Ну, це все тут ви побачите, що трошки наче глибше як. Ну, я ще хочу сказати, що сівалка, коли ми працюємо лише штригельною бороною перед посівом по ріпаку пшенички, і таке воно як пух все одно робиться. І е, ну, сам, сама настройка сівалки така специфічна. Ми стараємося якомога мільче її посадити, да? Там на, на три сантиметри, на два, але все одно вона там може трошки глубже десь падає, але є що є. Бачите, вже відбила вторинну кореневу систему. Такі у нас кущення, ну три, і тут ось новенький, такий маленький. Ну, троєчка, десь три, два, отако, дві, отако рослинки. Уже тут з одної насінинки. Два стебла, ну два, да, два, в основному два. Десь, можливо, звісно, і потужніше, де там на меншу глибину попала, вона там на сантиметр, то там краще, напевно, є. Ну, так виглядає сьогодні, на сьогоднішній день пшеничка. Ми можемо з відповідальністю сказати, що вона вже відновилася вся. Ну, якась трошки раніше, якась трошки пізніше почала відновлення. Але виглядає отак. Трошки вона постраждала також від морозу, але вже фон красивий. Зелене поле, воно почало потихеньку вона відходить. З осені ми тут працювали також ін'єктором, і було відео в соцмережах. Працювали ми тут від ріпаку з осені. По всіх ріпакових полях працюємо з осені. Мало того, що ми використовуємо гліфосат перед посівом, також і використовуємо гербіциди, щоб не було у нас конкуренції такої. Ну, поки що, поки що ми не бачимо таких там якихось проблем, але можливо потрібно буде гербіцидне внесення трошки пізніше вже під час там перед флаговим, можливо, листом. Ну, будемо дивитися все по ситуації. Ну, поки що ми не планували сюди гербіцид, але у нас тут тридцяте міждуряддя, ми розуміємо, що частково деякий час у нас буде не вистачати затінення і, можливо, ось тут, бачите, вже десь трошки є. Але Е, Зимуючі бур'яни, грицики, фіалки у нас таке розповсюджені такі бур'яни. Ну, будемо дивитися по ситуації. Так. І, в принципі, на цьому полі у нас три попередника всього по, по пшеницях. Да? Це льон, ми почали з льону, е, потім у нас поїхали на соняшник і на ріпаку. Ну, на ріпаку поки що саме краще виглядає пшеничка і по розвитку, і по зовнішньому стану, поки що по соняшнику краще. Але це ж таке. Зараз будемо дивитися далі. Будемо вносити азотні добрива за допомогою ін'єктора. Десь будемо коригувати норму від розвитку. А я думаю, наступне відео я вам зніму вже по пшеничці, як у нас буде працювати тут ін'єктор. І це буквально там, я думаю, два, два тижні, напевно, можливо, трошки раніше. По погоді будемо дивитися. І задавайте питання в коментарях, будь ласка. Для нас фідбек від вас дуже важливий, тому що ми, якщо бачимо коментарі, бачимо лайки, то ми е, розуміємо, що ми комусь потрібні. І хочемо запускати нові рубрики. Якщо е, задавайте питання, а ми, можливо, потім зберемося там е, і будемо розбирати ці питання вже в відео. Так що всім дякую, що ви з нами, всім гарних врожаїв і до зустрічі на нашому каналі. Пока!